Мої вітання. Ефір Галичини продовжує про головне у деталях. З 19 липня в Україні запрацювали додаткові трудові правила на час війни. Про основні зміни у законодавстві все розпитаю у виконуючого обов'язків начальника управління Держпраці в Івано-Франківській області Романа Смагу. Мої вітання, пане Романе.
Вітаю вас.
Хочу розпочати про основні трудові гарантії для мобілізованих працівників.
Ну, згідно цього закону, ми його називаємо закон 2352 по номеру, внесені зміни в Кодекс законів про працю, зокрема в статтю 119 Кодексу законів про працю. Згідно старої редакції статті, там були за тими, що призивалися на військову службу, зберігалися місце роботи, посада і середній заробіток. Тепер зберігається тільки місце роботи і посада. Що це означає? Це означає те, що дуже багато малих підприємств, їхні працівники і власники пішли служити, і підприємства просто перестали працювати. Відповідно, вони не мають коштів заплатити дані гроші. Це так само стосується і підприємств державного сектору. Хоча тут можна сказати таке, що дане законодавство дозволяє, якщо підприємство має змогу платити даний середній заробіток, то воно може платити. Якщо це підприємство цієї змоги не має, а в нас таких підприємств зараз дуже багато, тоді воно може не платити середній заробіток. При цьому всьому, що місце роботи і посада зберігаються в обов'язковому порядку.
Це можна так розцінювати, що пішли на зустріч підприємцям, так?
Це пішли, так можна розцінювати справді, що пішли на зустріч підприємцям і зрозуміли, що якщо підприємство невелике, а в нас дуже велика кількість підприємств, яких працювало до 10 людей. І відповідно, коли пішли воювати, ну я от стикнувся з таким, приїжджав на станцію техобслуговування, а там мені директор станції каже: дивіться, от в мене є 6 боксів, 3 бокси пусті, тому що всі люди, які там працювали, автомеханіки, вони призвані. Відповідно, зрозуміло, що коли працює 50% підприємства, платити зарплату тим людям дуже важко. І це пішли на зустріч підприємства для того, щоб зберегти економіку України.
Які, власне, ще зміни відбулися в трудовому договорі, що змінилося на час війни?
Ну, багато що помінялося. Значить, змінилося повідомлення, що треба повідомляти людину, коли вона прийшла на роботу, тобто розказувати повністю про її робоче місце. І змінився момент про виплату відпускних. Тобто раніше відпускні виплачувалися не пізніше, як 3 дні до початку відпустки, зараз відпускні виплачуються не пізніше того дня, коли людина йде у відпустку.
Змінилося, якщо є неможливість виплатити дані чи відпускні, чи гроші по звільненню і так далі, виплачується вона тоді, коли є можливість цьому підприємству дані гроші виплатити. І змін, я хочу сказати, що дуже багато. Ну, основні зміни, які змінилися, це змінилися згідно до зміни до закону 2136, це про особливості трудових відносин у військовий час. Ті зміни ми можемо, скажімо так, обговорити окремими питаннями, тому що там дуже багато, там що стосується і угоди про роботу, там і питання, що стосується проведення перевірок тощо.
Власне, призупинення дії трудового договору, як зараз відбувається, і чи нема маніпуляцій, чи захищені працівники?
Значить, ну дивіться, призупинення трудового договору відбувається тільки в тому випадку, коли є, скажімо, домовленість що зі сторони роботодавця, так і зі сторони працівника. Це відбувається тільки в тому випадку, коли підприємство не може виконувати свою роботу, а підприємець, а наймана особа також не може виконувати свої обов'язки, які воно має виконувати. Тобто, як правило, в переважній більшості це стосується підприємств, які є в зоні бойових дій. Але в деяких випадках такі підприємства можна віднести до нас. Тобто той самий випадок, коли більшість працівників підприємства призвані на військову службу і нема чим замінити певних напрямків, працівників певних напрямків, чи бухгалтера, чи ще якогось іншого працівника. І тоді підприємство повинно призупиняти, грубо кажучи, ну, наприклад, якщо з 10 чоловік підприємства на роботі лишилось 2, 3, 4, звичайно, що таке підприємство просто не може працювати, а нових працівників зараз набрати дуже важко. І тому таке от може бути призупинення. Значить, призупинення, як правило, воно оформляється наказом по підприємству в обов'язковому порядку. Призупинення, якщо це підприємство державне, то призупинення це обов'язково реєструється в обласній військовій державній адміністрації і поновлюється, і це призупинення зупиняється, тобто підприємство може поновити свою роботу не пізніше, як 10 днів після закінчення військового стану.
Зараз літо, пора відпусток, знаю, там були деякі нюанси з освітянами, скільки давати, як давати. Загалом так озвучте.
Ну, дивіться, згідно закону 2136, закон, який був прийнятий в березні місяці, там особливості виконання трудових відносин у військовий час, а даним законом 2352 внесені зміни, значить, закон передбачав не більше 24 днів основної відпустки.
І так і дотримуються, так?
Воно, в принципі, так і дотримується, але тут вже є деякі нюанси, тому що до даного закону 2352, до цього нового закону, який ми зараз обговорюємо від 19.08, значить, там були прийняті зміни. Що це означає? Якщо немає ніякого заперечення від керівництва підприємства, що можна збільшити дану відпустку, то дану відпустку можна збільшувати. В основному це стосується вчителів, педагогічних працівників. Ми знаємо, що в них відпустка 56 днів.
І пішли їм на зустріч?
І пішли їм на зустріч.
З іншими то все ж таки ця норма.
З іншими, ну, як правило, стараються дотримуватися 24 днів. Якщо є випадки, тут в кожному індивідуально, тут, скажімо так, на питання до керівника підприємства. Ну, як правило, в нас ще таких скарг, скажімо так, що не давали відпустку, коли людині було потрібно, чи за догляду десь за дитиною, чи відпустка для виїзду за кордон для лікування, транспортування і так далі. До нас таких скарг ще не поступало. Ну, ми думаємо, що і не буде, тому що <laughs> ми вважаємо, що всі люди все-таки розумні і вони повинні розуміти, в який час ми живемо, в яких умовах.
А в яких випадках людині відмовлять у наданні відпустки?
Відмовити можуть людині, якщо це є підприємство критичної інфраструктури. До підприємств критичної інфраструктури належать, зокрема, підприємства енергетики, підприємства теплокомуненерго, постачання води, медичні підприємства, тобто підприємства транспорту, тобто ті підприємства, які забезпечують функціонування, скажімо так, ну, нашої дійсності, нашої держави, що є нашого пересування, нашого життя і так далі. Тоді, в принципі, це є, відмовляється, і тоді обов'язково відмовляється. І на даних підприємствах може бути збільшений робочий час. Скажімо так, якщо робочий час по Кодексу законів про працю за тиждень не може перевищувати 40 годин, то тут він може бути збільшений до 60 годин. Але, скажімо так, може бути збільшений, не обов'язково, що він має бути такий. Це тільки при виробничій необхідності. Виробнича необхідність може бути в тому часі, скажімо так, якщо людей, наприклад, не вистачає, а послуги мають надаватися, підприємство має функціонуватися. Тоді керівник підприємства може збільшити цей робочий час до 60 годин, ну не більше.
Відшкодування, власне, цього переробітку, так само оплата відпускних.
В обов'язковому порядку, згідно Кодексу законів про працю, про перепрацювання і так далі, просто оплачується в сумі перепрацювання.
І, власне, ці всі розміри відпускних, які не відгуляли, також буде все оплачено.
Також, так, це все те, що не відгуляли. Якщо у вас, скажімо так, була основна відпустка 20, 30 робочих днів, а вам дали тільки 24, ці 6 днів вам переноситься на майбутні періоди. Хоча хочу сказати про відпустки, що обмежується тільки основна відпустка. Якщо ви маєте додаткові відпустки, ну, наприклад, зокрема, що це може бути? Відпустка за вислугу, відпустка за шкідливі умови роботи, відпустка як матері двох дітей, відпустка для наукова відпустка, навчальна відпустка, для написання кандидатської тощо. Ці відпустки надаються без обмежень.
Ходять ваші фахівці вже з перевірками, де їх можна побачити, і з якою метою відновили ці перевірки?
Ну, наразі фахівці з перевірками ще не ходять.
Ще не ходять.
Ще не ходять. У нас проходить такий захід, називається «Виходь на світло».
Ми ходимо зараз по підприємствах, по інфраструктурі і з роз'ясненням законодавства, наприклад, навіть те, що я вам сьогодні розказую, і пояснюємо, що кожна людина має мати право на працю, але кожна людина має бути оформлена відповідно до чинного законодавства. Значить, людина має мати трудовий договір, на людину має бути подане повідомлення в податкову службу згідно постанови 413 постанови Кабінету міністрів. За людину повинен сплачуватися єдиний соціальний внесок, за людину повинні сплачуватися податки, а це є податок на доходи фізичних осіб, це є основний дохід місцевих бюджетів. І це ми ходимо просто з роз'ясненням. Ми контролюємо ситуацію, скільки є працівників на даному підприємстві. Потім ми дивимося, моніторимо через 2 тижні і через місяць, як проходить, чи приймаються дані люди на роботу. Наприклад, от ми недавно прийшли в піцерію. В піцерії одна фізична особа, відсутні в неї наймані особи, взагалі відсутні, ми по базі даних подивилися, в піцерії працює 10 людей. Звичайно, що цю піцерію, коли наші перевірки будуть відновлені, а я думаю, що це трапиться на протязі місяця, тому що коли цей закон 2352 вступив в дію, там дано двохмісячний термін Кабінету міністрів на розробку документації для проведення перевірок, тому що документація в нас була, скажімо так, як мав виглядати акт, на що ми мали спиратися і так далі, але тут законодавство вже помінялося. І тому повинні бути певні, скажімо так, бюрократичні процедури, що воно мало пройти певні затвердження в регуляторній службі, в Мін'юсті і так далі. І тоді Кабінет міністрів видасть ці нові підзаконні акти. Тобто ми на них чекаємо, а поки що ми працюємо так, скажімо так, на випередження і на роз'яснення.
Профілактика, так, профілактика. А я хочу запитати, пане Романе, як не потрапити на гачок роботодавців-аферистів? От, власне, як захиститися?
Ну, дивіться, значить, ми працювали, починаючи десь з кінця березня, ми працюємо згідно в межах проекту Міжнародної організації праці. Даний проект називається «На шляху до безпечної, здорової, задекларованої праці в Україні». Можна я показати мені на камеру, так?
Ну, так, тут. Угу.
Значить, ми отакі от брошурки ми роздавали, як правило, в центрах надання адміністративних послуг, в школах і так далі, тому що в основному ми працювали з переселенцями. Це люди, які приїжджають до нас і, як правило, потім їдуть транзитом за кордоном і так далі. І можуть потрапити на гачок до недобросовісних роботодавців. Значить, але ситуація в тому, що це може бути не тільки за кордоном, це може бути і в нас. Щоб, як, наприклад, Міжнародна організація праці зробила дослідження і показала. Ми завжди думаємо, що Примусова праця – це тільки жінки туди попадають. Згідно дослідження Міжнародної організації праці, 60% хто попадає на гачок примусової праці, це є чоловіки. Ну, наприклад, які умови можуть свідчити про примусову працю? Значить, роботодавець, наприклад, вам може пропонувати умови, які потім виявилися неправдою. Значить, роботодавець свідомо затримує зарплату. Значить, вам обмежили свободу пересування, вам кажуть, що ви не треба вам туди ходити, що вас не бачили, вам треба займатися тільки роботою. Ви працюєте понаднормово, вам не платять. Вас ізолювали від світу, тобто вам не треба, ви працюєте в себе. Значить, вас примушують працювати в небезпечних умовах, поганих, які шкодять вам на здоров'я. І от то, що може бути. Ну, наприклад, як можна сказати, як треба відійти від того, щоб на такий гачок не попасти? Значить, ну, не погоджуйтесь на роботу, якщо ви будете мати такі нюанси, якщо ви будете бачити в роботі. Ну, на вас тиснуть і, наприклад, хочуть сказати, вимагають дати роботу, щоб ви дали згоду на роботу негайно. І будуть вам пояснювати, зрозумійте, що охочих на ваше місце багато. Це вже є перше питання задуматись. Потім друге питання, коли вам працюють працювати нелегально. Що кажуть вам, для чого ви маєте платити податки, ми вам будемо платити більшу зарплату. Потім вам не повідомляють, в кого ви будете працювати, тобто не повідомляють ні реквізити роботодавця і пояснюють вам, яке ви маєте значення, зарплату ви все одно будете отримувати. Значить, вимагають віддати паспорт або інші документи. Ну, кажуть, що це потрібно для того, щоб з вами заключити повноцінний договір. Потім у вас повинно виникати питання, коли від вас вимагають плату за працевлаштування. Ну, пояснюють, що ви розумієте, що це от моя робота, той, хто, скажімо, хоче працевлаштувати, я за це отримую гроші, я маю, скажімо так, відбити свої видатки і так далі. Потім не надають інформації, яку роботу треба виконувати. Кажуть, яке вам має значення, вам будуть платити хорошу зарплату. І пропонують явно вищу, завищену зарплату. Тобто ви розумієте, що ця зарплата певна буде коштувати, кажемо, певну суму, а сума, яка вам запропонують, в два рази більше. Ви думаєте, ну таке непогано. От коли у вас виникають ці питання, тоді треба знати, що у вас може бути незадекларована праця.
Куди звертатися, якщо є випадки зловживання?
Значить, для того, щоб, якщо ви знаєте, що ви попадаєте на задекларовану на працю і ви бачите оці всі перелічені або одні з тих перелічених вимог, які я вам сказав, в Україні є телефон 0800 505 501 або 527. Це є національна гаряча лінія з протидії торговлі людьми та консультування мігрантів. Крім того, такі гарячі лінії є в тих країнах, куди виїхали наші переселенці: Молдова, Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина і Німеччина. І ще я хочу на таких от нюансах зазначити, як не потрапити на гачок до непорядних роботодавців. От коли ви шукаєте роботу, дотримуйтесь важливих правил. Нікому не віддавайте документи і свій мобільний телефон. Завжди майте електронні копії документів, які ви будете потім надавати.
Не пересувайтеся поодинці, тримайтеся завжди групами. Не сідайте в транспорт до незнайомців. Навіть якщо ви в цей транспорт сідаєте, значить, ви сфотографуєте обов'язково номер авто і вишліть знайомим. Значить, регулярно інформуйте своїх близьких, де ви знаходитесь, про ваше місце перебування. Значить, завжди намагайтеся шукати роботу через надійні джерела. Ви повинні в них бути впевнені. Погоджуйтесь лише на офіційну роботу за трудовим договором, щоб він був написаний зрозумілою для вас мовою. Тому що, коли написано іноземною мовою, кажуть, підписуйте, не переживайте, тут все добре, намагайтеся ніколи такі договори не підписувати. І завжди в будь-яких підозрілих випадках звертайтеся до поліції.
Дуже багато українців покинули домівки, як могли, працювали із-за кордону, якось здавалося, як врегульовано, власне, цими змінами до закону оці поняття. Люди позбавились роботи, як от зараз це все регулюється? Ті, які виїхали за кордон.
Ну, дивіться, якщо людина виїхала за роботу, зараз замість змін цього законодавства може бути або призупинення роботи, коли людина виїхала за кордон і вона не може тут працювати, або може бути навпаки, коли людина виїхала за кордон, бере відпуск за власний рахунок і має право 90, зараз по цьому законодавству, має право 90 днів взяти відпуск за власний рахунок і за цей час працювати на роботі і рахуватися ще на роботі в Україні. Через 90 днів ця людина має звільнитися. В законі 2352 ще є одна така зміна, дуже важлива зміна, яка виникала, от дуже багато питань виникало навіть в мирний час, коли помирає роботодавець. Особливо це стосується ФОПу. Значить, коли помирає роботодавець, оце стаття 36 Кодексу законів про працю, які є причини для звільнення працівника. Внесені в статтю 36 внесені пункти 8/1, 8/2 і 8/3. Це коли можна визначити, що можна людину звільнити, людина може бути звільнена. Значить, ці причини 8.1 – це є смерть фізичної особи роботодавця або набрання законного рішення суду про те, що людина є безвісно відсутньою, або вона є проголошення даною людиною померлою. Друга 8.2 – це є смерть працівника або визначення судом його безвісно відсутнім або оголошення померлим. І 8.3 – це відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці. Ну, для прикладу, раніше до військовий час ми мали питання, коли Людина, фізична особа помирала, він мав кількох найманих, він не мав спадкоємців, і звільнення такої його працівників, воно могло проходити тільки за рішенням суду. І по власному досвіду я можу сказати, що такі рішення, вони тягнулися до півроку, іноді і більше.
Люди ставали заручниками.
Тепер ми... Так, люди ставали заручниками ситуації. Тепер це питання, а на жаль, у нас іде війна, і, на жаль, при війні гинуть люди. І гинуть люди, і гинуть як підприємці, гинуть і наймані працівники. І коли є підтвердження і так далі, і люди, скажімо так, приїжджають з інших, евакуйовані, переселені і так далі, їхнє підприємство розбомблено, їхній роботодавець загинув, вони можуть тут йти на роботу, вони заходять, вони мають певні, скажімо так, документи або що, або є спеціальна база даних, де є загиблі або безвісно відсутні, тому людина знімається з роботи і може прийматися на нову роботу.
Пане Романе, поняття сумісництва як прописано у змінах до законопроєкту?
В статті 102 дріб 1 воно викладено в такій редакції, з вашого дозволу я процитую. Сумісництвом вважається виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві, в установі організації або у роботодавця фізичної особи. Працівники, які працюють за сумісництвом, одержують заробітну плату за фактично виконану роботу. Що це означає? Вперше в законодавстві України введено поняття сумісництва. Раніше його не було. Тепер ми знаємо, що якщо у людини є основний час 8 годин, то сумісником він може бути не більше 4 годин. Тобто більше 12 годин законодавством робочий час продовжуватися не може. І тут воно водночас, дане питання, ще одне. Тут скасовано норму, що сумісництвом не може бути працівники державних форм власності. Вони можуть проводити сумісництво. Водночас це не виключає можливість встановлення обмеження щодо сумісництва для окремих категорій працівників. Наприклад, згідно закону про запобігання корупції. Якщо працівник, скажімо так, він є з контролюючої структури, він дане підприємство перевіряв рік перед тим, то сумісником він може не бути. Але це ми вже трошки в інше законодавство зайшли.
І ще одне цікаве нововведення в законопроєкті – відшкодування, власне, країни-агресора, як роботодавцю, так і працівнику. Як цю норму будуть втілювати?
Ну, ці норми будуть розроблятися Кабінетом міністрів, і це буде, я так думаю, що після закінчення військових дій, але наразі це все, кажу, треба документувати і подавати відповідні органи.
За завдані збитки.
Ну, це, в принципі, <laughs> це не питання Державної служби України з питань праці, скажімо так.
На час також воєнного стану, зберігання документів, власне, трудових книжок, як оце все відбувається також?
Ну, дивіться, значить, Ще перед війною була скасована норма, що трудові книжки вони мають зберігатися тільки в роботодавця. Зараз трудові книжки також можуть зберігатися і в працівника. Це перше питання. Друге, що ще перед війною була норма заведена, що трудові книжки мають вестися можуть вестися, перепрошую, повинні вестися, дано було п'ятирічний термін, що вони повинні вестися в електронній формі. Зараз це дозволяється зміни проводити в електронній формі, і записи, якщо немає можливості зробити записи в зв'язку з військовими діями, відсутності роботодавця і так далі, дозволено записи здійснювати пізніше, коли закінчаться військові дії і так далі. Тобто пройшло спрощення даної роботи в зв'язку із військовими діями.
Якщо підсумуємо плюси і мінуси, власне, цих змін, наскільки на часі і хто виграє?
Ну, плюси і мінуси. В основні плюси те, що набагато цим законом набагато полегшено роботу підприємців, спрощено їм, дуже сильно спрощено роботу. Спрацьовано так для них, щоби в період військового часу підприємства максимально продовжували свою роботу. Максимально, наскільки це можливо. Також захищені права працівників, що, наприклад, для тому самому звільненню, переведенню, відпусток і так далі. Ми вважаємо, що цей закон, він дуже на часі, дуже на часі. І цей закон дозволяє підтримувати економіку України для того, щоб вона функціонувала в цей складний і важкий для України час.
Ми вже маємо шостий місяць війни. Чи були до вас звернення, скарги самих працівників, можливо, зверталися чи підприємці з певними нюансами?
Ну, ви знаєте, є дуже багато скарг. Є дуже багато скарг. Ми дуже багато скарг намагалися, скажімо так, закривати таким, що ми, коли ми не могли робити перевірок, ми телефонували до підприємця, ми телефонували до скаржника, ми виясняли питання, як можна це вирішити, ми давали рекомендації, що треба зробити підприємцю, що треба зробити працівнику для цього, щоб це питання вирішити. Скажімо так, ми таким чином закривали десь близько до 70% даних скарг, які до нас доходили. Є такі скарги, що це виконати неможливо, перевірку ми не можемо зробити. І я думаю, що зараз, коли, скажімо, Кабінет міністрів проведе всі підзаконні акти згідно даного закону 2352, і ми зможемо проводити перевірки, я думаю, що ми дане питання закриємо повністю.
Вже маєте якісь певні плани, до кого вперше завітаєте?
Ми працюємо над цим питанням. Ми працюємо над цим питанням. Я не скажу, що до кого ми завітаємо, тому що основне буде це все-таки скарги людей ми будемо розглядати. Це буде звернення обласної військової адміністрації, це будуть звернення територіальних громад, голів територіальних громад до нас щодо тих підприємців, якщо вони бачать, що це підприємство працює і не доплачує в В бюджет територіальної громади гроші, звичайно, що ми будемо приходити і, скажімо так, переконувати дане підприємство, що все-таки треба працювати по закону.
Наскільки, власне, цей закон захищає робітників?
Цей закон,
Тому що дуже багато нюансів є для роботодавців. А наскільки, власне, захищений простий робітник?
ну, дивіться, тут питання є і по відпустках, тут питання є і по виплатах. Тут конкретно прописано, що якщо виплати не можуть бути виплачені, значить вони будуть обов'язково виплачені, ніхто їх не спише. Тут є питання щодо того, чи призупинення. Тут є питання, що людина може, якщо вона призупинена в одному місці, вона може піти по сумісництву на роботу в друге місце, при тому місце роботи за нею будуть зберігатися. Тобто, от, наприклад, було до прийняття цього закону було дуже багато моментів, коли люди-переселенці, вони приїжджали, грубо кажучи, з Херсонської області, ще не Донецької, Луганської і так далі. Вони кажуть, ну в нас там все лишилося, що нам, як нам іти на роботу і так далі. Звичайно, що ми знаходили, ми їм радили, ми пояснювали і так далі. Згідно даного законодавства, вони можуть йти спокійно, нормально на роботу, їх будуть прийматися по даному законодавству, тобто питань тут не існує взагалі практично ніяких.
На цьому ставимо крапку. Вичерпна дуже інформація. Залишайтеся з Галичиною. Гарного усім вечора.